Шалом, це Славко. Іранські ракети поступово перетворюються в крису чи в тикву, в що там перетворювалася карета Золушки. Оці от страшні ракети, страшні хаймарси з засягом від 30 до 120 кілометрів. БМ-10, де там вони були, слухайте. Ні. О, нема БМ-10, тут я їх побачив, но не заклав. Уже поступово перетворюються на ракети Арман і Абабіл 200 штук. Ну, Арман — це те, що 2024 року от на цій виставці показували в макетах, в игрушках це все було представлене. Це те, що Абабіл 2023 року. Ішлося, власне, за що? За ці системи. Якщо БМ-120, якими нас перед тим лякали при прикордонні міста, які ми вже зібралися евакуювати, Суми, там, Глухов, ну, в Харкові вже нема що евакуювати, ми про це поговоримо за ТЕЦ. Власне, те, чим вони хотіли зробити в Хіросіму прикордонним містам, ракети БМ-120 з засягом від 30 до 120 кг, з вагою БЧ 150 кг, вагою 787 з наземним стартом, 4 М швидкість, перетворились на ракети «Арман» з засягом, значить, наведення з землі, ГЛОНАСС і інерціонка, ось вона, БЧ 45 кг, маса ракети 240 кг, засяг 86 км, інерційна та ГЛОНАСС система наведення і ракета оця от повітряного базування з оптичною системою наведення, інерційна та оптична, вага 230 кг, 35 кг БЧ, ну ці, ясно, 10 кг, значить 60 кілометрів засяг і оптичне наведення. От, власне, оцей, де цей був страшний ось Су-22, он там та ракета, ви бачите, виглядає воно довгенький оцей наконечник, це оптична система наведення. А це Су-22, це Су-17 в експортному варіанті, такі, наскільки я пам'ятаю, Ірану передавали і братам полякам. Ну, це ж, власне, він в цій їхній комплектації. Ну, фахівці західні вважають, що оцей от Абабіл, він же Арман, це АІМ-54 Фенікс, тільки значно гірше. Фенікс вироблявся, ви знаєте, використовували з 74 по 2004 рік, в тому числі в Ірано-Іракській війні, війні проти Іраку американському. Правда, там вага бойової частини була 60 кілограмів.
450 кілограмів стартова маса, 154 кілометри засяг. Це така була далекобійна ракета. Американці і іранці нею стріляли, однак один раз іранці навіть два літаки збили цією ракетою. Чому? Вона така страшна, що як той удж, летить прямо перед собою і збиває все на свій путь. Тому американське командування заборонило використовувати ці ракети через те, що вони абсолютно не розрізняють, хто перед ними знаходиться, свой, чужой, і вони здатні збити по дві цілі поспіль, ту, з якої, значить, стріляють, і ту, в яку цілять. Страшна, абсолютно смертельна зброя. Не знаю, чи оцю абсолютно смертельну властивість. Ну, это ясно, що со временем хранения она була приобретена, чи передали їх ракетам Арман і Абабіль, ні, але йдеться про що? Про те, що все поступово переходить на тикву, що обіцяли нам 200 БМ-120, ми навіть уже встигли налетіти на щось там під Москвою, на якусь многоэтажку, і розказали, що бомбили базу іранських ракет. Тепер виявляється, що ці іранські ракети вже трошки менше. Я скажу, брехня така сама, як з іракською хімічною зброєю. Але все це має не затмівати нам головне, для чого всі оці ракети з'являються в інформпросторі і навіть фактично. Йдеться за те, щоб влаштувати Україні невеличку Хіросіму. Це такий аналог тактичної ядерної зброї. Ви розумієте, що вдарити, наприклад, по Харкову можливо тільки через знищення систем життєзабезпечення. І якщо Шмигаль не бреше, прости господи, якщо він на диво цього разу сказав правду, то якщо всі ТЕЦ Харкова були знищені, то цікаво, хто в тому Харкові і як опалюватиметься. Ясно, що новіші будинки з електричним опаленням вони збережуться, а старіші, де посполитіше населення живе, то ясно, що в ньому хочуть викликати проросійські настрої через холодну зиму. І ясно, що такі самі плани були на Суми, і тому з переляку вирішили і Глухів за одним евакуювати. В принципі, якщо Ерефія влаштує невеличку таку комунальну Хіросіму цієї зими для Харкова, то це свідчить за можливість зробити і невеличке таке комунальну Нагасакі для іншого прикордонного міста, і, можливо, для Нагасакі оберуть Суми. Ну, але все оце поки що розбивається об те, що ракети виявилися з американської подачі не такими великими і страшними. Бо самі іранці уявляють, що оцей Арман, ви тільки не смійтеся, що це їхній міні-кінжал. Вони на повному серйозі розказують, що оцей Арман – це міні-кінжал, що це геть не Фенікс, який летить прямо перед собою і збиває все на свій путь, а що це нібито міні-кінжал.
Ну що ж, можна сказати, що кампанія залякування спільно відбувається не так іранцями, як американською пропагандою проти України. Ну чому? Ясно, всі хочуть дотиснути нас до миру, до зими. Але, на жаль, всі говорять за мир, а ніхто не публікує умов миру. І це означає, що мир буде так само похабним. Ну, я не скажу, як Берестейський, то була інша політична плита, просто що мир буде похабним. От розумієте, в чому проблема? Що Путін міг досягти миру дуже просто, запропонувавши українцям те єдине, за що вони воюють. Ложне или не ложне відчуття вищості над сусідами і бажання гнобити тут хоч кого-небудь, щоб не тільки нас гнобила влада, але й щоб ми кого. Розумієте, що нас гнобить влада, ми гнобимо російськомовних і так компенсуємо те, що нас гнобить влада. Але Путін від цього відмовився, він не хоче йти чеченським шляхом, не хоче робити з нас вищу расу, не хоче платити нам данину, тому я просто не уявляю, на яких умовах може бути мир. Чому так? Я готував передачу, але скажу перші тези з неї. Як от Корею 45-го року не вважали державою переможцем. От чому поділили В'єтнам та Корею по паралелям? Тому що не вважали, як і Німеччину, не вважали їх державами-переможцями, вважали їх державами переможеними. Так само і Україна ніяк не пропхалася. Україна пхалася в той західний світ аж доти, поки з того західного світу найрозумніший, як ото Ердоган, як оцей, слухайте, Орбан, як оцей от Фіцьо, коли, коротше кажучи, як розумні, як Ердоган, і перелякані, як Фіцьо з Орбаном, не почали тікати. Ми вломимося туди, коли там в НАТО ми станемо єдиним членом НАТО. Україна, знаєте, коли стане членом НАТО і ЄС? Коли вона стане єдиним членом цих шанованих колись міжнародних організацій. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.